Друзі, вітаю всіх! Сьогодні трішки хочу е, поговорити про таку річ, е, як власне тактична ручка. Е, Для чого вона необхідна і мої думки з приводу цього всього. Як виникла тактична ручка, я не цікавився цією історією, але тут, як на мене, все просто. Якийсь розумний дядько чи тітка зрозуміли, що можна з звичайної кулькової ручки зробити е, зброю самозахисту або ж зброю нападу. Я вже там не буду е, вдаватися в якісь історичні моменти з приводу куботанів, явар і так далі, тому що, ну, це окрема тема. По суті, воно одне і те ж саме, але то окрема тема. Явари, куботани. <clears throat> Говоримо сьогодні про тактичну ручку. Це якась репліка на УЗІ, скоріш всього на УЗІ, якщо я не помиляюся, тому що дуже-дуже сильно нагадує. Доволі таки проста конструкція. Стрижні продаються, в принципі, в будь-яких оцих канцелярських магазинах. Маємо склобій, маємо кліпсу, розбирається вона дуже просто, відкручується нижня частина. Тут маємо резинку для більш щільного контакту і для притискання. Ось ставимо пружину на стрижень. Там всередині ми маємо той конус, на якому нарізана різьба, яка вкручується саме в середину, не ззовні, а всередину в цій ручці. Ну, та й в принципі все. На цьому весь конструктив її, в принципі, і, бачите, не попав. О, попав. На цьому весь конструктив і закінчиться, так скажемо. Ну, ще скручується оця частина. І, власне, знімається кліпса за необхідності. Ну, я ношу на кишені, поряд із ножем вона в мене висить. Тобто кліпсу я не знімаю, мені зручно, коли вона на кліпсі, щоб на кишені було зручно носити. Режим куботана, так скажемо, коли оцей у нас стрижень не виглядає, він яким чином взагалі відбувається. Тобто, коли ми закручуємо до кінця ручку, тут у нас все щільний контакт, у нас, власне, видно стрижень, ми пишемо. Далі ми трішки вперед викручуємо до такого е, не сильного, але такий, знаєте, упор відбувається. Все, і вона наче зафіксована, далі не йде. Вона туди-сюди не гуляє, все, у вас з обох сторін, в принципі, така ударна поверхня.
Оцей стрижень, скоріш всього, ніякий не там карбід вольфрама, звичайна сталь, навіть якась може бути м'яка нержавійка. Але ж, повторюсь, це китайська якась репліка на УЗІ. Ті, що кулькові тактичні ручки, ті, що подорожче, там, вони, звісно, йдуть титан, якийсь карбід вольфрама, і там це все дуже надійно. Ну і ціни там, я вам скажу також, там ціни такі захмарні, там є і по тисячі, і по дві, і по три тисячі гривень. Е, ну, не по мені, як скажемо, я, ну, я краще ніж куплю за ці гроші, тому що за ручку віддавати, знаєте, таке собі задоволення. Е, як склобій, може спрацює, може не спрацює, а як е, якесь заспокійливе, е, ну, спрацює без проблем. Кліпса така не дуже вона жорстка, але тримається на кишені добре, глибока посадка. Хто хоче, може навіть якийсь темлячок може зачепити. Використовувати, ну я розумію, я думаю, всі розуміють, яким чином наносити якісь удари, це по кінцівкам, якісь там, не знаю. Е, я не буду зараз тут в кадрі розповідати, як по чому бити, як використовувати. Хто вміє, той вміє, як то кажеться, кому не треба, той сам собі лікар, так скажемо. Е, в кадрі хочу показати відразу вагу цієї ручки. Дивіться, вага сімдесят два грами приблизно. Також беремо е, балончик газовий сімдесят сім сімдесят вісім, ну практично одна й та сама вага. Вагу вони мають практично одну і ту саму. Але що я хочу сказати, дивіться. Діло в тому, що оця річ, ви можете будь-куди її з собою взяти, пронести, використати, якщо з розумінням ви її також можете. Ви можете нею щось віджати при необхідності, щось забити, може, при необхідності потрібно. Тобто це всесторонній такий інструмент, ну знову ж таки, як пишущий елемент такий, ну, нею писати можна. Ну, звісно, вона тяжка для звичайної ручки, вона габаритна, але стрижня хватає надовго, пасти тут багато. Ну і, власне, як ручка, вона в першу чергу виконує свою функцію дуже добре. Вона не має наслідків в самозахисті в тому плані, якщо ви нанесете людині якийсь критичний, звісно, там урон, то неважливо, чим ви його нанесли, тому що це вже буде кримінал, зрозуміло, що ну, хоч чим, хоч ложка це буде, хоч там, не знаю. Ну, ви розумієте, любий підручний предмет. Але якщо використовувати з розумом, то доволі таки, я вам скажу, дуже хороше заспокійливе. В свій час в мене був маркер колдстіловський, і дуже добре заспокійливе приймали люди, і, ну, дійсно працює. Тому що якщо взяти газові балончики, ось навіть оцей Paper K O, Діло в тому, що вони, по суті, вони, вони для самозахисту, ось дивіться, я вам про-, процитую навіть, аерозольний балон із подразнюючим препаратом на основі капсаїцину Pepper Coffee предназначений, призначений для захисту від нападу агресивних тварин, в тому числі собак. Тобто, розумієте, вони, в принципі, зроблені для самозахисту від тварин. Якщо ви це все продемонструєте на людині і в неї там випалиться сітчатка, то буде кримінал. Буде кримінал, якщо грамотний адвокат, буде кримінал, повірте мені. Це дуже дієвий балончик, він прямо дуже класний. Ті, що послабіше, я вам скажу, не на всіх діють. На п'яних, якщо ти в такому, знаєте, стані збудженому, ті, що подешевше балончики, вони просто реально не діють. Я сам, сам нюхав, задували, тобто мене, ну, нема такого критичного ефекту, що ти розгубився, все, тебе немає. Оце і дає такий ефект. Але якщо в людини проблеми якісь із зором і так далі, ні, я розумію, що переживати за нападника не потрібно, якщо критична ситуація, там в хід іде все, що можна. Але ж, знову ж таки, можуть бути наслідки від цього, тому що там сітчатку випалити, якщо там проблеми якісь з очима, ну, будуть проблеми. У вас, я маю на увазі, проблеми. А оця річ, її завжди можна з собою взяти в любе місце. Ну, за винятком прям таких місць, там, обмеження свободи, де вас, в принципі, все забирають, що у вас є в кишенях. Це дуже дієва штука, і це пишучий інструмент. Це частина вашого, так скажемо, кожнодневного вашого набору. Тобто це ручка, звичайна кулькова ручка, яка може виконати функцію якогось куботана і при нагоді, я ж кажу, стати просто надійним помічником в якійсь такій ситуації, де потрібно самозахиститися. Дуже ефективно це вийде. Ось отакі ось речі всілякі. Оце я не раджу, зразу кажу, тому що багато хто купує отакі речі з прицілом на те, що використовувати як кастет. Е, не потрібно це використовувати як кастет, тому що, ну, хто знає, той знає. Тобто ви собі, по-перше, ви собі пошкодите пальці, ну, от зразу пошкодите. По-друге, він не має ваги, так, оцими вухами гострими воно буде боляче. Але кастет, якщо хтось колись пам'ятає ото ті кучеряві часи, коли ще кастети виливали, я вам скажу, тим кастетом, коли прилітає комусь по лицю, то лице прямо на бік з'їжджає. От реально прямо там щелепа зноситься і так далі. То страшна річ. А кулькова ручка така тактична, це саме те, що, я думаю, повинно необхідно бути в людей, які хоч трішки знаються в цій темі. Я ношу, тому що, ну, мені писати потрібно там по роботі, ну і, відповідно, Е, Я люблю всякі такі тактичні штуки, і оця ручка — це реально класна річ. Е, Я трішки її поюзаю, якщо прям вона мені зайде, ну поки що заходить. Вона мені не заважає на кишені, дуже зручна. Якщо зайде, то потім буду брати щось подорожче, щось пояскравіше. І я думаю, що це дуже класний варіант на кожен день. Вона не така, в принципі, важка. Я з собою багато ношу речей, я до ваги, в принципі, не прискіпливий. Так що, друзі, отаке моє бачення з приводу тактичних е, кулькових ручок. Якщо у вас є досвід е, носіння, використовували як може, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Ну і дякую вам за перегляд. Побачимось.